Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні влог із завозу. Я набрала повну сумку речей для огляду і першою показую такі брюки. Це італійський бренд, мені незнайомий, розмір дуже маленький. Знайшла недоліки, якісь такі плями, на камеру якось не дуже видно, але ж вирішила залишити. Так, наступне покажу ось таку лляну сорочку від Автограф. Мені не сподобався стан, теж вирішила залишити. Це розмір 12, там, здається, дірочки були, якщо я не помиляюся. Рукавчик так підворачується, можна зробити коротше до ліктя. Колір такий спокійний. Наступна це блуза від Zara. Мені вона сподобалася, але вже при детальному огляді на камеру я побачила, що рюш відірваний, і це недолік. Звичайно, вирішила теж не брати. Це розмір XL, там навіть є ниточка, яка вказує, що це, скоріше за все, нова річ. Я не думаю, що її так з такою ниточкою носили. Така цікава блуза, але ж залишилася вона в магазині. Ще така, звичайна, від Uniqlo, це розмір М, темно-синього такого кольору. Теж не взяла, не сподобався мені її стан. Там, здається, такий склад доволі теж непоганий, натуральний, щось камера не хотіла брати фокус, віскоза і поліамід, здається, теж залишила, чомусь стратила моя камера. Ще взяла шарф від Автограф, думала, що я його візьму, він чорний, але також знайшла, там трішки вже поїла його міль. Цей ремінь я купила собі, довго шукала і знайшла. Побачимо, скільки він мені прослужить. Ще була ось така сорочка від Uniqlo в розмірі XS. Це маленький розмір. Хотіла взяти своїй дочці, але вирішила не купувати.
Вирішила залишити. Це котон. Вона така на камеру виглядає більш яскравіша, але насправді колір більш, більш такий тьмяний. І мені не сподобався, вирішила я повісити назад. Так, наступна річ — це великий розмір. Я, хоч і написано S, але видно, що це, можливо, 52-й, це наш 52-й. Така блуза. Я брала її в примірочну, щоб подивитися, як вона буде сидіти. Довго думала, купувати її чи ні. Заходила на їх сайт, там написано, що можна зайти на їх сайт, відвідати. Цінову політику я не знайшла, але це вказано, що це бренд для розмірів плюс сайз. Ще була ось така сорочка укорочена від All Sundays. Це, скоріш за все, чоловіче, тому що не на ту сторону були гудзики, а гудзики промаркеровані. Повісила теж назад, розмір S, вирішила не купувати. Ще була ось така блузка. Це Італія, мені сподобався принт спочатку, але далі при детальному огляді мені не сподобався стан. Речей було дуже багато. Я думала, що я вийду з покупками, але ж детальний огляд показав, що я дуже багато відсіяла. Ще був ось такий светрик в розмірі L. Склад тут дуже гарний. Я хотіла повертатися за ним на скидках, тому що склад мені дуже сподобався. І можна було прибрати ковтунці для себе, але вже в примірочної я виявила дірочки. Ще покажу ось такий светр від бренду, який мені не знайомий, підкажіть мені. Ну, здається, це доволі дорогий бренд, якщо не помиляюся. Кофтинка була вже забита. Тобто колір класний, але стан. Це подовжена туніка або, можливо, сукня від COS в розмірі S. На перший погляд стан класний, але вона була вся в таких плямах в якихось.
можливо, з якоюсь краскою, чи краскою її облили. Я намагаюся показати, що вона в плямах, але на камеру дуже так не видно. Переміщаємося до примірочної, показую блузку великого розміру. Це віскоза, повторюся, вирішила не купувати. Комусь дістанеться іншій власниці.